І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає BBC на об'єкт 268/4. Карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну а як завжди, ну давно їх не часто показують ці бої на дріб 4, так? Хоча я вважаю, що це штурмова дуже крутезна ПТ. Ви навіть бачили, як я на ній грав, так? Дуже такий був, пам'ятаю, бій на карті «Загублене місто». Я щось стояв, стояв, не знав, куди себе притулити, а потім думаю, що буду стояти? Як попер вперед і всіх там поперехлопушу. <laughs> Отже, штурмова ПТХ. Я навіть полюбляю розповідати чудові та цікаві історії. Колись, ну, давно-давно, так, ну, я ж в укріпрайонах дуже багато грав, саме в укріпрайонах, командував в укріпрайонах, там на глобальній карті. А потім, ну, щось грали, ми грали, а у нас в клані був, ми його батько називали. У нього там щось, наче так, як і нік, щось, наче такий схожий був, типу батя. То він каже, ну, пограли, ми вже награлися, втомилися, всі вже там порозходилися по цьому, по рандомам. Він каже, поїхали взводом пограємо пару. Ну, я, говорю, да, ну, я кажу, давай, поїхали. А я якраз тільки дробя прокачав. Я кажу, я на дробю. Він каже, я тебе навчу на ньому грати. І він також бере дріб 4, карта Рибальська бухта. І ми по цій алеї, він каже, зразу їдемо з перших хвилин по алеї, просто продавлюємо, прочавлюємо. І що ви думаєте, це такий неочікуванчик був для суперників. <laughs> Ми просто їхали, продавлювали цей фланг, там всі такі, метушня почалася. Наші братіші це побачили, давай підтримувати, ближче під'їжджати, перестрілювати їх. Просто в хламіще. Потім на якісь також карт, на Малинівці теж поїхали, якийсь фланг проїдали, поїхали, поїхали всіх там. Ось так треба грати з чудовим настроєм саме на цій ПТшці. Але ну самому дійсно важко, та й якби братіші підтримали, правда? Є якісь броньовані такі тут ще танки. А я бачу, дивіться, як. То у нас одні ПТхи, то у нас тепер одна ПТХ лише в бою. <laughs> А це щось я здивувався. Думаю, тут їх 4-5 повинно бути, і в нас одна. Зато тяжів дуже багато. Прокачують, прокачують, напевно, тяжів, що хочуть вже собі 11 якийсь рівень. Ну, а наш герой обрав такий, хоч я розповідаю, що це штурмова ПТХ, обрав план на бій, пограти на ній як саме І ПТХ кущик, так? <laughs> ПТ кущик. Та нічого, в принципі, вже 2000 настріляв. Нормально. У нас пробиття тут на комуляках вистачає. До речі, може, у нас і боєзапасу не вистачить. 360 у нас на кумулях пробиття і 650 шкода від пострілу. Бронебійні 293 пробиття, 60, 650 шкода. А якби фугаси були фугаси, то 840 можна було вихлопушувати в кращі часи, так? <laughs> Коли фугаси були, я маю на увазі фугаси. Та плюс бронювання, але я ж кажу, отак виїжджаєш десь, починаєш, думаєш, ну те броня, а тебе всі пробивають, ну чи всі такі скілові стали, чи що? Ну, можливо, і скілові грають дуже багато, знаєте. Якщо ти там, ну якщо я, наприклад, раз в тиждень там пограю 2 години, <laughs> як я часто, а інший півдня грає кожен день, так? От навіть якщо там з роботи прийшов, там з 6-7 годин там до 12 грає, так? Ну то ж він там награє вже своє скіліще так, що... <laughs> Оце був чудовий постріл. Так, один ворог знищений, 3500 настріляно. Ну, тут я здивуюся, якщо з однієї позиції. А дивіться, як став цікаво. Цікава позиція. І видно якраз, от видно от тих тяжів, які там виїжджають. Там вони вже варені, напевно, ті тяжі. Ну, пробиває і пробиває. І не видно, не світиться. А ну, проб'ємо Моїса? В башту чи ні? Ну, того то пробиваємо. Ну, правда, він підвертає так башту, що вона пробивається. Так, тут обере, не світиться. Отже, на непомітність непоганий. Бачили, що проїжджав Rheinmetall Panzerwagen і не підсвітив. Ну, він був підсвічений нашим Шеріданом, і він втік. Тут братіш приїхав, думає, ну така position, імбо position, <laughs> а його висвічують. А ну, зараз повинен. 4-5 рахунок, не в нашу користь, так? Ну, беруть вже в оточення, якщо Т-803 зараз виїде, через залізницю переїде, то будуть у нас проблемні проблеми. Він там і від башти може непогано постріляти. Ну, вже ми в повному оточенні зараз. І багато танків у нас на центрі, у них там проблеми. Ми будемо намагатися знівелювати ці проблеми. Там трупік стоїть, він штовхає трупік. Він вже не зрозумів, звідки йде небезпека. <laughs> Так, а ти, братіш, на мантікорі тут. Зайняв йому все, він зайняв йому position, імбокущик свій. Ну, чекаємо. Тут я ж кажу, тут хто поїхав, то і здох. Але деф саме ось з цього респу, він тут, ну, його важче вихлопнути.
Контрівера зараз повинен, зараз забрати повинен. Ось там він підставляється. Вогонь! Є! Два вороги знищено. Напруження досягає свого апогею. Той за трупіком стоїть. А наш герой не хоче рухатися, тому що... А там десь ще й видно, а ну в піксель зараз. <laughs> Ай, не влучив. Не знаю, от суперники зараз не знають, що робити, і вони втрачають танк. Треба було користатися своєю перевагою. Бо так один за одним вони всі повтрачають. Хоча перевага майже 7 тисяч у них тільки що була. Отут підставився. Вогонь. Чудово. Ах, я думав, пробив. <laughs> Рикошетнув. Вже бебехами. 5 бебех залишається, і потім 5 фугасів. Як же ж далі грати тоді? Оце вже дійсно цікаво. Та як же ж виплутається наша команда з цієї ситуації напруженішої? Ну, так, щоб стріляв десь там, ну пару снарядів, так, лише не пробиття було. Пару рикошетів було. Чудово. 7-7, зрівнялися в рахунку, але підсвітився Шерідан. А ну, втіче чи ні, повинен втікти. Тут наглючу вже поїхав, не витримав. Бо це так треба було раніше їм робити. Вони повтрачали танки, тепер вже бачите, що і нема кому стріляти. У нас метушня пішла. І Т-803, я ж казав, якби він раніше переїхав через залізницю, то також у нас проблемні проблеми були. А там, бачимо, Шерідан поїхав битися. Ну, і ми також танки втратили. Поїхав битися з Ісом 7. І він його майже вихлопушив. Чудово, і вихлопушили. І Шерідан його вихлопушив. <laughs> І красунчик. А ну, якраз так башту підвернув, бо Т-803 башту дуже важко пробивати. Вогонь. Я вже вболіваю так за нашого. Ну там десь, ну, наче як прилипає снаряд, то там він за камінцем, по-моєму, стоїть, так? Там прилипає снаряд до того камінця. Або нижче летить, або в камінець летить. 5 снарядів фугасів залишилось. <laughs> А я ще в передчутті, щоб останнього ворога останнім снарядом, так, прихлопушити, ще й фугасом. Це було б цікаво. Епічна медаль би була. Так, виганяє звідти Юдеса. Ну, я не знаю. Вліпив, по-моєму, так? Вліпив у нього. По-моєму, є після бою статистика, побачимо. Якщо нема, то пишіть в коментарях, як там було, пробиття чи не пробиття.
Я не знаю, що далі робити. 5 хвилин до завершення бою. Весь бій напружений такий. Ну, фугасом. Ну, ну. А ну, ну, ну. Ну, і знову снаряд кудись. Він, бачите, трішки по дузі фугас летить. У нього швидкість невелика, може з того. Але 3 метри навіть ураження в нього. Так, 3,5. А тут, бачите, опять знову прилипання йде. Ну що це? Два снаряди залишили. Ну, цього ж разу влучив <laughs> в екран. <laughs> Останній снаряд. І що далі робити? 7 тисяч, я думаю, настріляв, там блиндом літало. Що далі робити? Можна, в принципі, ще ХП багато, просто поїхати, якби підсвічувати чи що. От по алеї, так? Там по алеї у них теж дріб 4 десь стоїть. Нема снарядів, нуль. Чудово постріляв, так? <laughs> 4 хвилини до завершення. Тараном не затараниш нікого. Мені здається, поїхати отам пересвітити. Просто хай братіші по алеї, так? Хай братіші. Чи що? Щось треба вигадувати, якось треба допомогти. 10-9 рахунок. Просто чекати, як наші братіші всіх перехлопушать. Наші поїхали по алеї. Добре, тараном спробувати. <laughs> Ну, чудовий та цікавий бій, правда? Там об'єкт може пострілювати, до речі. Він чомусь не відреагував. А це і не бачить навіть. Не зрозумів, що на нього. Дріб. А він ж думає, що дріб 4 заряджений. <laughs> Ну. Тараном! Забрав! Ого! Оце було. А ну давайте ще. А ну, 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 ну. Там не можуть з дріб 4 впоратися. Це буде вражаюча перемога, якщо зараз ще поїдемо, ще когось захлопушимо тараном. Не втратив ХП взагалі. Об'єкт там. А, об'єкт там, ну його там. Так, чудово. Об'єкт 430 У там намагається закружляти. Йому там треба, от там треба йому допомогу. 2 хвилини до завершення бою. Він не впорався.
Кафер, бачимо, з нього нормально вихлопушив ХП. 60 ТП. Дай йому шот такий, шотний шот. Дай, дай, дай. Ах, не пробив. Давай тоді що? Відволічемо його трішки. Хай він відстріляється. Все, відстрілявся, танканув. Ох, втратили ми братіша на ЛТшці. Тараном з нього 70 лише вибив. Відволікає, відволікає. Та що ж ти не пробиваєш? Ну, на 60 ТП, ну як же ж так? Ну, от як треба, не пробиває. Там зараз дріб 4 під'їде, зараз когось вихлопушить. Той думає, чого дріб 4 не стріляє. <laughs> І знову не пробив. Це ж надо таке. Так, затисли його. Давай, братіч, давай. Пробий вже нарешті. Нарешті. Вже б давно його. А де дріб 4 суперників? Чому він так чекає довго? І ще раз тараном, з розгону. Хвилина до завершення бою. <laughs> Це ж з цікавих та чудових моментів. Ну, дуже багато 60 ТП, дуже багато не пробив. Він перенервувався. Що ти йому зробив? Нарешті. 30 секунд. Летимо, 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 летимо вперед. Давай, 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 давай. Давай, тепер 60 ТП повинен пробити. От повинен пробити він. Не пробивав стільки разів, повинен пробити. Їдь, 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 їдь. Теж швидкості вистачає. 14, 13, ну підсвітиться чи ні. А де він дівся взагалі? Чому він взагалі не відреагував на цю битву? Ну ось такий бій. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.